Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя, і сьогодні в нас на огляді, як завжди, цікавий ексклюзив. Давно у нас не було авто такого плану, з такої країни. Взагалі-то в нас вперше рестайлінгова Audi A три з мотором один і шість M P I дві тисячі дев'ятого року випуска. Автомобіль з Австрії. Дуже багата країна з гарними дорогами, з гарними людьми, збереженими автомобілями. Автомобілі, хто знає, в Австрії коштують досить дорого. Там автомобілі будь-якого віку, як і десять років, двадцять, тридцять років, неважливо, вони всі в однаковому збереженому дуже стані. Мені Австрія країна дуже сильно подобається. І так, сьогодні в нас на огляді ексклюзивний варіант Audi A три один і шість M P I B S E мотор дві тисячі дев'ятого року випуска. Моніторячи соцмережі та автоплощадки продажу інтернет-площадки, я зробив висновок, що це єдине свіжопригнана Audi A три в рестайлінговому кузові з мотором один і шість M P I в Україні. Такі авто коштують дорого в будь-якій країні Європи. Дане авто ми знайшли в Австрії і, повертаючись додому, в дуже гарному стані від власника. Автомобіль має двісті одну тисячу пробігу. Автомобіль виглядає ніби тут вісімдесят-дев'яносто тисяч не більше. Він як новий, без технічних візуальних зауважень, не битий, не фарбований. На оригінальних шістнадцяти кованих дисках Audi. Австрійські автомобілі ну прям дуже-дуже збережені. Почитайте в інтернеті про країну та про відношення австрійців до автомобілів, про їхні закони на дорогах, про їхні обов'язкові обслуговування. Австрія дуже багата країна з гарними автомобілями. Це перший автомобіль у нас з Австрії. Показую загальний вид, пройдемося товщинометром, розглянемо роботу двигуна, салону. Дуже практичний, правильний автомобіль. Хетчбек вважається. Форма кузова дуже цікава, гарна оптика, рестайлінговий бампер, решітка. Дуже гарне авто, без аналогів в Україні по стану та серед свіжопригнаний єдиний варіант. І так, розглянемо стан кузова. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії, чистий дві тисячі дев'ятий рік. Розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Купляли, доставляли особисто. Audi. Ну, Audi – це моральне задоволення. У мене в сім'ї, в дружини так само Audi. Ми кайфуємо від даної марки. Автомобіль дуже доступний в обслуговуванні, приємний в салоні, гарно тримають дорогу та мають класні комплектації і гарна в них шумоізоляція. Надіюсь, камера передає стан даного авто. Так, перевірка стану лакофарбового покриття Audi A три дві тисячі дев'ятого року випуска, один і шість бензин.
Дуже гарне авто, збережене, без царапін, коциків чи м'ятинок. Капот не висічений, шикарний колір, солідний. Ніяких технічних чи візуальних зауважень автомобіль не має. І так, разом з вами було детально перевірено стан кузова цього гарного збереженого автомобіля. Так, розглянемо стан салону, стан роботи двигуна. Заглянемо в салон даного автомобіля. Повний електропакет, фіксатори всі справні, ущільнювачі без пошкоджень. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась, шкіряне кермо, сидіння не провалені, потолок чистенький, не прокурений, кермо без зауважень, в оригінальному, в оригінальній шкірі, противотуманки, клімат-контроль. Зверніть увагу на кнопки, всі знають, що в Audi вони затираються. Тут все в оригінальному стані. Кнопки, кермо, сидіння. От панель взагалі як нова, без слідів експлуатації. Задній ряд сидіть в такому ж стані. Ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль не має від слова абсолютно. Якби я не знав пробіг даного автомобіля, я би сказав би, що тут не більше ста тисяч. Корозії немає, всі шильдики на місці. Автомобіль у нас на парктроніках, бампера без пошкоджень. Чистенький салон, дуже. Тут уже докатка йде. Вона ні разу не використовувалась, не знімалася, все в заводському оригінальному стані, весь забор присутній, весь е, набір, він-код, всі дані по автомобілю. Прям чистесеньке нове авто. Стан авто наближений до нового. Слідів експлуатації по автомобілю немає ніяких. Рідкісний екземпляр, популярний дуже в Україні. Дуже багато факторів говорить про малий пробіг та збереженість даного автомобіля. Так виглядають німецькі документи, два ключі, клімат-контроль двохзонний, Audi Horus, магнітола, карти, все, все в ідеальнішому стані.
Розглянемо стан роботи двигуна та підемо підсумки сьогоднішнього цікавого огляду. Перевірка стану роботи двигуна Audi A чотири дві тисячі дев'ятого року випуска. Саме часте запитання, коли нас купляють автомобілі після дві тисячі восьмого року і люди від'їжджають, як заводиться автомобіль. Автомобілі заводяться з вижатим щепленням. Клімат справний, клімат двохзонний, магнітола справжня, дуже збережений салон, прям, ну, зверніть увагу, кнопки, перемикачі, ну, взагалі все як нове. Дверні карти. З Австрії автомобілі, які з Швейцарії, з цих країн, це вони прям топ-топ по стану та збереженості. один і шість ем пе і, бе ес е сімдесят п'ять кіловат, ваш улюблений народний двигун, на який дуже легко ставиться газ, не димить, не троїть. Оптика вся рідна, вся Audi по оригіналу, є відмітки про обслуговування, він-код відкритий, антифріз жэ дванадцять, чистенький, всі наклейки присутні, нічого по автомобілю не крутилось, не знімалось. Автомобіль без аналогів у продажу в Україні. У нас такого року випуска ще ні разу не було з мотором один і шість ем пе і. Не димить, не троїть, не сапунить. Дуже важко зустріти і знайти авто в такому стані. Тому ми розширили пошуки. Все чистенько, все сухенько. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто, на нашу думку, ексклюзивний варіант, так як дуже рідкісний в комплектації з мотором один і шість ем пе і, Audi A чотири, рестайлінгова версія, останній рестайлінг дві тисячі дев'ятого року випуску, А три, Audi А три. Коментатори мене поправлять зразу же швидко. Якщо хочеш зробити більше переглядів, зроби помилку якусь при описі або при огляді автомобіля, і зразу понесеться куча в коментарях інформації, що ти щось не так зробив. І так, сьогодні в нас на огляді був дуже класний автомобіль з мотором один і шість ем пе і, вашим улюбленим народним, на який дуже легко ставиться газ, на шістнадцяти кованих дисках, на двохзонному клімат-контролі, на парктроніках. Автомобіль стан наближений до максимально до нового, до збереженого, без слідів експлуатації, абсолютно без технічних візуальних зауважень. Автомобіль у нас з Австрії, рідкісний екземпляр, користується шаленим попитом в Україні. Якщо вам сподобалось дане авто, якщо ви таке авто давно шукаєте, Дзвоніть до нас, будьте першим, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Привозимо гарні автомобілі з Німеччини з дві тисячі одинадцятого року. Надаємо всю інформацію для перевірки кожного автомобіля. Погане авто приганяти смисла немає, займаємося якісними автомобілями, працюємо на репутацію. Якщо вам сподобалось дане авто, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, нажимайте дзвіночок, можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Таких варіантів у нас дуже давно не було, навряд чи що буде найближчим часом, так як зустріти з один і шість ем пе і мотором рестайлінгову Audi A три – це дуже велика рідкість. Телефонуйте, замовляйте доставку під дім, ми впевнені в наших автомобілях, так як вони всі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. З вами був Женя. Слідкуйте, на цьому тижні ми багато цікавих автомобілів, оглядів свіжопривезених виставимо для вас.